Вітаю вас, друзі! Президент України Зеленський знову образив президента Сполучених Штатів Америки Трампа, але не зараз, а набагато раніше, коли іще Україна отримувала від США збройну допомогу, то це було так, наче Зеленський забирає у дитини цукерку.
He was able to, it was like taking candy from a baby, what he did.
Це було як забирати цукерку у дитини, що він зробив.
He's a smart guy, and he's a tough guy.
Він розумний хлопець і жорсткий хлопець.
And
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп у своєму новому інтерв'ю знову атакував Зеленського і звинувачував його у тому, що він невдячний.
І я просто не думаю, що він вдячний.
I just don't think he's grateful.
Ми дали йому, на мою думку, 350 мільярдів доларів.
We gave him, in my opinion, $350 billion. Europe is in for $100 billion.
Європа вносить 100 мільярдів доларів.
Нова американська адміністрація настільки часто і наполегливо тисне на Україну, що навіть прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков шокований.
Я не мог поверить ни своим глазам, ни своим ушам.
Але вже завтра усе може змінитися, або може не змінитися. Словом, буде дуже важливий день у Саудівській Аравії.
Очікуєте, що Зеленський повернеться? Очікуєте укласти угоду щодо рідкісноземельних мінералів? Так, я думаю, так.
Українська та американська делегації мають завтра зустрітися у Саудівській Аравії. Окремо американці мають іще зустрічатися із росіянами. Президент України Зеленський теж летить до Саудівської Аравії, але чи буде він брати участь у зустрічі із американцями, поки невідомо.
Завтра ми продовжимо працювати заради наближення миру. Буде мій візит в Саудівську Аравію.
Зате вже зараз точно відомо, що ви, друзі, надаєте українській армії значно більшу збройну допомогу, аніж цілі Сполучені Штати Америки. Зокрема, дронами камікадзе, від яких росіяни винаходять нові засоби РЕБ.
Наш РЭБ перед собой, от дронов сверху, от мин снизу.
Та, як відомо, дронів забагато не буває, а тому я знову закликаю вас узяти і закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, є у описі до цього відео, а ще вам точно 100% варто підписатися на мій канал. Завтра у Саудівській Аравії, можливо, буде підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки угода про корисні копалини, а може і не буде підписана, бо, як відомо, українці зовсім не хочуть миру.
Well, I think they will sign the
Я думаю, вони підпишуть угоду щодо корисних копалин, але ми хочемо, щоб вони...
I want them to want peace.
Я хочу, щоб вони хотіли миру.
Right now,
Зараз вони цього не продемонстрували настільки, наскільки повинні.
they haven't shown it to the extent that they should.
Зовсім інша справа – це так звана Російська Федерація і Владімір Путін. Вони миротворці, вони за мир, вони категорично проти війни.
Ви знаєте, він хоче закінчити війну. Він хоче це закінчити.
Щоправда, у той самий час, як Трамп розповідає, як Владімір Путін хоче миру, російський пропагандист Соловйов розмірковує про те, чи варто бити ядерною зброєю по Сполученим Штатам.
Надо ли нам наносить удар по объектам на территории Соединенных Штатов Америки? Пролив товарища Сталина уже Запускать?
Але ці погрози американці не помічають. Їм набагато важливіше зараз тиснути на Україну. І за великим рахунком Трампу байдуже, що буде із нашою країною.
Чи вас влаштовує те, що ви пішли, і Україна може не вижити?
Ну, це може і не вижити в будь-якому разі.
Він також постійно розповідає, як йому шкода людей, як він вже не може бачити вбивства, але саме за його вказівкою було зупинено постачання засобів протиповітряної оборони для України.
Чому не надати Україні засоби ППО і що станеться, пане президенте, коли в Україні закінчаться, ну, батареї ракет «Патріот»? Гарне запитання. Бо я маю знати, що вони хочуть домовитися. Я не знаю, чи вони хочуть домовитися.
Йому абсолютно байдуже на людське життя. Він займається шантажем України. При цьому проти так званої Російської Федерації він не робить нічого. І коли його питають конкретно, чи може він запровадити санкції проти так званої Росії, він ухиляється від відповіді.
Ухвалили ви остаточне рішення щодо санкцій або тарифів, які ви можете запровадити проти Росії, і коли це може статися?
Розглядаємо багато речей. У нас заплановані великі зустрічі, як ви знаєте, в Саудівській Аравії.
Ми маємо виходити із того, що американська адміністрація буде і далі нас шантажувати, і, скоріш за все, жодної збройної допомоги Україна від Сполучених Штатів Америки більше не отримає. Навіть якщо і буде підписано угоду про корисні копалини, тоді американці просто знайдуть інший привід не давати нам допомогу або його вигадають, як Джей Ді Венс. Він позавчора написав, як українські протестувальники його переслідували і дуже налякали його трирічну доньку. До вашої уваги тепер жахливі, страшні кадри отого переслідування.
Ми змушуємо і росіян, і українців.
Осідлайте дике сідло!
Саме так. Вони, безумовно, вторглися в Україну.
Виглядає дуже страшно. Ну і ще про переслідування. Протестувальники стояли в стороні, і Джей Ді Венс до них сам підійшов.
Police have the roadways blocked off to regular traffic.
Разом з тим американці наїхали також іще на одного союзника Сполучених Штатів Америки, на Польщу. Усе почалося зі старлінків. Ілон Маск у своїй особистій соцмережі виправдовувався, що він не симпатик так званої Російської Федерації, він противник Владіміра Путіна і взагалі він надав старлінки. Якщо він їх вимкне, то просто завалиться уся лінія фронту. На це відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який заявив, що старлінки для України оплачує Польща вартістю близько 50 мільйонів доларів на рік, і якщо SpaceX не буде виконувати свої зобов'язання, то доведеться шукати інших постачальників. Ілон Маск дуже переживає за свої гроші і за контракти, не тільки із Польщею, тому він був змушений відповісти, що навіть якщо він не погоджується із політикою щодо України, Starlink він ніколи не буде вимикати. І ось отут прийшов державний секретар Сполучених Штатів Рубіо, який відповів Сікорському, що він просто вигадує речі, ніхто не погрожував відключати Україну від Starlink, і взагалі Польща має подякувати, бо без старлінків Україна давно би програла цю війну, і росіяни зараз були би на кордоні із Польщею. І це дуже показова ситуація. Вона показує, що не лише Україна не може тепер розраховувати на допомогу і підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, а й інші американські союзники її втрачають. Тому Європа має більше спиратися на свої власні сили, інакше вона просто загине, тому що так звана Росія не зупиниться тільки на Україні. Тим часом важкі бої тривають на Курщині. Росіяни розповідають, як вони всіх перемогли, але одночасно інші пропагандисти це спростовують.
С фронта идут очень такие радостные сообщения, что все по трубе газопровода вошли в Суджу, окружили, идет сдача противника, слава богу, сдаются. Вот.
У районі Суджі росіяни намагалися повторити ту операцію, яку вони свого часу здійснили під час наступу на Авдіївку, і хотіли пролізти по газопровідних трубах до самого міста.
Наши милые дамы, мы поздравляем вас с 8 марта из трубы.
Операция «И».
На задание. Там безопасно, там все четко. В Суджу под трубой 12 километров, а так все нормально.
Вони думали, що для них ця операція буде цілком безпечною, але так не вважали десантно-штурмові війська України. Росіян виявили під час переміщення, і по них почала працювати як артилерія, дрони камікадзе, так і інші засоби ураження.
Там безопасно, там все четко.
Противник не ожидал этой операции.
Зрештою, деякі російські пропагандисти почали плакати, що операція провалилася, тому що було забагато піару, і тепер ніхто не відповість за тих росіян, які задихнулися у трубі.
Люди работают, к сожалению, потери есть, потери есть.
Зараз же росіяни чекають на контрудари, але навіть не з боку Збройних сил України, а з боку Фінляндії, яка має захопити Ленінград.
Не факт, кстати, что противник будет наносить деблокирующий удар обязательно под Суджей. Альтернативный вариант: какая-то группировка вражеская может нанести удар в любом другом месте границы, вплоть до того, что какие-нибудь финны могут вторгнуться под Ленинградом.
Жарти жартами, звісно, але ситуація на Курщині залишається дуже складною для Сил оборони України. Ворог і далі продовжує наступати. Він має чисельну перевагу на цьому напрямку, у тому числі за рахунок військовослужбовців із Північної Кореї, а також тримає під вогневим контролем усі маршрути Сил оборони України. Як і раніше, із нашого боку FPV-дрони камікадзе залишаються основним засобом ураження, і дуже велика частина тих дронів, які застосовуються на Курщині, це ті, на які видавали свої кошти. І зараз дуже важливо наростити русоріз, наростити поставки дронів камікадзе до українського війська. І завдяки вам наші воїни отримали іще 330 нових FPV.
Група Мурамаса дякує спільноті STERNENKO за надані нам 100 10-дюймових FPV-дронів.
Ними ми будемо здійснювати русоріз на Покровському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Центр підготовки зовнішніх пілотів БПЛА МВС України дякує спільноті Сергія Стерненка за надані 20 дронів FPV та 10 дронів «Арбалет», які будуть використані для підготовки бойових операторів. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, бійці 639-го ОЗКБ. Щиро вдячні Сергію Стерненку та його спільноті за надання 10 ось таких прекрасних небесних русорізів. Це перше таке постачання в історії нашого батальйону, тому дуже дякуємо вам за те, що ви допомагаєте нам створювати щось нове і добиватися своїх цілей. Слава Україні! Небесний русоріз буде!
Бажаємо здоров'я! Висловлюємо подяку фонду Стерненка за надані дрони від імені Сил спеціальних операцій 3-го полку, які нададуть змогу ефективно нищити ворогів.
Дивізіон артилерійської розвідки 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта висловлює величезну вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані 50 FPV-дронів. Хороших русських стане більше. Слава Україні!
Ми, військовослужбовці батальйону безпілотних систем 14-ї бригади Національної гвардії України, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за допомогу у придбанні ударних безпілотних комплексів «Дартс». Вже скоро вони нищитимуть ворога на Покровському напрямку. Дякуємо, що не припиняєте своїми донатами допомагати нам боронити українську землю. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зараз, коли Сполучені Штати Америки зупинили допомогу для України і, скоріш за все, її не відновлять, ми маємо іще більше і ще активніше продовжувати допомагати силам оборони України.